Червону руту не шукай вечорами.
Есть небольшое видео от Ми- Михаила Nodelman. Давайте вот...
А ну-ка.
А ну-ка, да, что нам предлагает Михайло Nodelman?
Доброго дня! Сьогодні я сидів на конкурсі у своєму оркестру і, як завжди, вів записи українською мовою. У мене питання до шановних ведучих мовного переходу. Як буде українською «торопливо», «спотикаясь», «коряво» і «неопрятно»? Щиро дякую.
<laughs>
Друзья, пишите в комментариях, или, я не знаю, или сразу дать ответ.
Торопливо буде поспіхом, е, неопрятно,
Правильно. Неохайно.
неохайно. Корява, мабуть, може бути і корявою українською мовою. А може, є кращий якийсь варіант.
А є кострубато, незграбно.
Кострубато. О, не, ой, ой, Віка, продовжай. <laughs> Круто.
Кострубато, незграбно і і тому подібне.
Угу.
Репано і, е, ну, репано — це я не знаю навіть, знаєте, це, м, от і
Потрі... Ну да, від е, репатись, тріскатись, е, по-русски трескаться, а- откалываться.
А щодо спотикатися, то спотикатися так і буде. С камінь спотикання ще кажуть.
Угу.
Спотикатися, я і там спіткатися об щось. Тому
Якийсь напій є спотикач український.
Е, я не вживаю алкогольних
Є спотикач.
Ні, я, е, але він є, я знаю, що він якось, ну, якийсь він такий саме на е, руховий апарат е, людей.
напоїв.